Наталя Карпенко. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. В мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмарка, у білки дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усе в цьому світі тримається хати, в якій народився, де гріє любов, бо щедро посіяли батько і мати, де квітна стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому й ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім, моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавше одна.